Народ, в цьому відео я покажу вам, як за допомогою платформи n8N можна створити помічника клієнтської підтримки. Ми створимо нашого агента, який буде реагувати на події в нашому Gmail. Він буде їх класифікувати в залежності від того, яку допомогу потрібно надати. І ми будемо ходити в нашу векторну базу даних для того, щоб надати нашому клієнту якусь логічну відповідь в результаті. Давайте подивимося на це, як це все працює. Отож, почнімо. Ми вже відкрили наш n8N, я буду показувати все покроково, як я це робив. Тому давайте подивимось. Перше, що нам необхідно зробити, нам необхідно відкрити, натиснути на цю кнопку і написати Gmail. Тут ми виберемо On Message Received. Це буде наш тригер, який буде починати весь цей workflow. Я вже заздалегідь надіслав на свою пошту email повідомлення, тому ми можемо натиснути Fetch Test Event, і ми побачимо, що відбудеться. Як бачите, я вже надіслав ось таке повідомлення: What is the warranty in your company and privacy policy? Sent from my iPhone. Тут ще можна робити отак: якщо ви хочете побачити повністю інформацію по вашому email, ви можете прибрати цей toggle з true на false і натиснути Fetch Test Event. Ну, я зараз поверну, щоб воно було простіше і зрозуміліше. Так, ми закріпляємо цю інформацію для того, щоб ми могли нею користуватися. Переходимо в наступний івент. Нам необхідно зараз класифікувати, куди належить ця інформація. Ми можемо зробити це за допомогою такого вузла, який називається Text Classifier. Як бачите, в нас тут є Text to Classify, і ми, відповідно, що беремо? Ми хочемо класифікувати текст, який надіслав нам наш клієнт. Тобто, в даному випадку це, по суті, сніпет. Ми додаємо це сюди. І, як бачите, тепер нам треба класифікувати. Тут потрібно написати category. В даному випадку це повинна бути категорія Customer Support. І тут ми можемо написати англійською мовою We want to support our customer. І друга категорія — це, відповідно, категорія, яка No actions required. Тобто це email, який взагалі нам не потрібно нашому брати взагалі до уваги. Emails that we are not interested to respond. Окей, ми це зберігаємо. Закриваємо цю вкладку. І перше за все, я би хотів би додати модель. Давайте ми додамо модель. Нам потрібно використовувати модель штучного інтелекту, яка буде розуміти, яку модель нам необхідно використовувати для того, щоб класифікувати текст імейлу, який нам надіслав наш користувач. Давайте перше зробимо ми спочатку do nothing зробимо на Ось цю частину. Тобто, якщо ми, наприклад, зараз запустимо ось цю частину, то ми побачимо, що цей імейл, він направився в першу категорію. І це логічно, тому що наш імейл, він називався ось так: "What is the warranty in your company and privacy policy?" А другий workflow — це коли в нас no actions required. В принципі, тут ніяких дій не буде відбуватися. Якщо, наприклад, ми напишемо якесь нерелевантне повідомлення, тоді воно буде йти в інше місце. Наступне, що нам необхідно зробити, нам необхідно додати AI-агента. І цей AI-агент буде працювати для того, щоб розуміти, як він буде ходити в нашу векторну базу даних і буде отримувати якесь повідомлення, яке ми зможемо надсилати нашому клієнту. Давайте ми натиснемо AI-агент, створимо нашого AI-агента. Перш за все, нам необхідно дати йому мозок, тобто ми вибираємо чат-модель. Ми можемо взяти OpenAI, а можемо більш широко піти і взяти якусь іншу модель. Давайте ми візьмемо не від OpenAI, а візьмемо якийсь Claude, там Anthropic 3.5. Зберігаємо. Повертаємось назад, і тепер дивіться, в нас тепер є мозок нашого агента. Наступне, що нам необхідно зробити, нам необхідно додати tool. В даному випадку ми натискаємо сюди на tool, і, як пам'ятаєте, вже в попередньому відео ми використовували сервіс Pinecone Vector Store. Якщо ви не бачили, як це використовувати, то ось вам, в принципі, <laughs> можете подивитися попереднє відео, там я показую, як можна зареєструвати, створити свій індекс, namespace і використовувати його для того, щоб потестити, як можна використовувати цю базу даних векторно. Зараз мені необхідно зробити наступне. Мені необхідно сказати "call this tool to access the FAQ database". Я даю, в принципі, моєму агенту команди для того, щоб він пішов в ту векторну базу даних і зробив необхідне, ну, звернувся до FAQ Database для того, щоб отримати певні відповіді, які цікавлять нашого клієнта стосовно нашого бізнесу. В даному випадку ми отримали email, де клієнт цікавиться гарантією нашого магазину, наприклад. Я вибираю тут Pinecone Index. Як пам'ятаєте, ми минулого разу створили демо-тест. Ось він у нас, демо-тест з namespace FAQ. Тобто Frequently Asked Questions. І тепер нам необхідно вказати, в який namespace необхідно сходити нашому AI-агенту для того, щоб отримати якусь корисну відповідь. Дивіться, я зберігаю, закриваю цю всю частину. І, в принципі, ще нам треба додати embedding, тобто нам необхідно конвертувати векторні токени в якийсь зрозумілий текст. Тобто це нам допоможе embeddings OpenAI Text Embedding 3 Small версії. Так, давайте спробуємо запускати наш workflow. Ми тут вже запускали, в нас тут тепер AI-агент.
Так, ага, ось, мені необхідно вказати промпт. Мені необхідно перетягнути ось цей текст сніпету, який ми отримали від text classifier у. І ми тепер очікуємо. А, дивіться, нам ще необхідно додати системний меседж. А навіщо це зробити? Навіщо ми це робимо? Тому що ми хочемо, якщо ми якийсь асистент, то логічно, що нам треба задати якусь логічну роль нашому AI-агенту. Ми повинні сказати йому, як йому відповідати. Я копіюю, в принципі, українською мовою System Message. Я кажу йому: ти віртуальний помічник служби підтримки компанії "Код без меж". Твоя мета — швидко, ввічливо та чітко відповідати на запитання клієнтів про продукти, сервіси, умови використання, оплату та гарантію. Завжди відповідай від імені компанії у ввічливому професійному тоні, використовуючи просту та зрозумілу мову. Якщо потрібно, пропонуй клієнту додаткову допомогу або пояснення. Тобто я хочу, щоб цей агент, він розумів, в якому контексті і як правильно потрібно відповідати нашому клієнту. Так, ще якась там помилка в нас є. Значить, начебто я вже все вирішив це питання. Так, давайте ми закриємо. Так, і тепер спробуємо запустити наш workflow. Як бачите, ми отримали від Customer Support наше повідомлення. Наш агент сходив в нашу базу даних, опрацював всі необхідні дані, і ми очікуємо, що на виході він дасть нам якусь релевантну, цікаву інформацію стосовно того, що ми робимо в нашому, наприклад, магазині. Як бачите, він відповів англійською мовою. Давайте ми зараз йому скажемо: будь ласка, будь ласка, перекладай відповідь на українську мову. Якщо я там неправильно говорю українською, <laughs> напишіть в коментарях. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Давайте ми ще раз запустимо нашого AI-агента і подивимося, як він відповідає. Він считав всю необхідну інформацію, і ми можемо тепер переслати цю інформацію назад в наш Gmail. Я це показувати не буду, в цьому нема необхідності. Тому що мені треба додатково ще створити email, я цього робити зараз не буду. Ви просто зараз побачите, що наш AI-агент переклав інформацію. Ну, він зробив це в даному випадку, тому що я не вказав йому, що йому необхідно це перекладати українською мовою, і я інформацію в базі даних зберігав за допомогою англійської мови. Як бачите, він переклав все і пише: на основі наявної інформації дозвольте надати вам детальну інформацію. Як бачите, наш помічник клієнтської підтримки успішно виконав своє завдання, і ми можемо тепер надсилати це повідомлення туди, куди ми захочемо. Ну, в даному випадку, якщо нам клієнт писав на Gmail, ми і надсилаємо йому відповідь на Gmail. Якщо підсумовуючи, то ми бачимо, що в нас є готовий workflow з тригером, який реагує на повідомлення, яке надходить нам на Gmail. Потім за допомогою OpenAI моделі ми класифікуємо цей текст, тобто ми визначаємо, чи цей текст релевантний до того, що нам необхідно. Якщо немає необхідності, ми просто ігноруємо. Якщо є необхідність, то ми рухаємося далі. І наш наступний AI-агент, він бере, зчитує це повідомлення, йде в нашу векторну базу знань, звідти забирає необхідні дані і повертає клієнту відповідно те, що йому потрібно. Тут можна багато різних варіацій робити, можна, наприклад, запропонувати клієнту якісь товари, ну це вже залежить від того, наскільки багата наша фантазія. В цілому, на цьому я буду закінчувати відео. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, залишайте ваші коментарі, напишіть, будь ласка, що б ще ви хотіли би побачити. Підписуйтесь на мій канал і гарного вам вечора. Па-па!